Благодійна акція «Святий Миколай дітям» виходить на фінальний етап. У ці дні волонтери активно працюють над пакуванням подарункових наборів, до яких увійшли солодощі, зібрані у магазинах Кременчука. Завдяки небайдужості містян вдалося зібрати вражаючу кількість смаколиків, які тепер стануть частиною святкового дива для діток.
Було задіяно 26 магазинів. Також приймало участь в зборі в магазинах 185 волонтерів. Це гарна цифра, мені здається. Волонтери змогли зібрати в магазинах солодощі, канцтовари, засоби гігієни і змогли зібрати більше 120 тисяч гривень, які будуть спрямовані на солодкі подарунки та взагалі на потреби дітей. Обов'язково відзвітуємося в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуці, для того, щоб було видно, куди були потрачені ці кошти.
Кожен подарунок – це окрема історія, зібрана з любов'ю, аби подарувати дітям радість. Волонтери фасують та пакують солодощі, щоб набори виглядали святково та яскраво. Окрім цього, було зібрано і багато інших речей.
Також було зібрано неймовірно велику кількість солодощів, подарунків для дітей, канцтоварів, засобів гігієни. На гроші, які зібрали волонтери в магазинах, будуть придбані солодкі подарунки, щоб кожна дитина 6 числа отримала їх в подарунок.
Організатори акції висловлюють щиру вдячність кожному, хто долучився до збору подарунків. Участь кременчужан стала ще одним доказом того, що разом можна досягти значних результатів.
Хочемо подякувати усім небайдужим, які протягом 2 днів долучалися до найблагодійнішої акції «Святий Миколай дітям» для того, щоб 6 грудня справді кожна дитина отримала бажаний подарунок та відчула справжнє святкове диво.
Окрім цього, вражаючу кількість подарунків зібрано і в навчальних закладах нашого міста, які також вже скоро отримає малеча, батьки яких опинились у складних життєвих обставинах. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.